На Буковині розпочалась активна підготовка до сезону збору яблук. Кореспондентка МБ побувала у селі Олексіївка колишнього Сокирянського району та дізналась усі тонкощі цього процесу. Тут засаджено 66 гектарів саду. Директор підприємства «Молодіжна аграрна спілка» Віталій Нігалакі розповідає, що цієї весни також посадили 18 гектарів молодого саду. Переважно тут вирощують яблука.
Ми перебуваємо в приміщенні сортувальної лінії, де знаходиться сортувальна лінія, яка перепускає 12 тонн в час яблук. Це її можливість в годину перепустити таку кількість яблук, відсортувати. Максимальна можливість середня – це там 8-9 тонн. Який принцип? На лінію подається сюди контейнер, робот бере, ставить воду, потоком води яблука переміщаються туди, там яблука миються, там яблука сушаться, натираються, а там яблука важаться, фотографуються, який колір по трьом принципам. Колір, вага яблука, ну і калібр яблука. Лінія обійшлася, ну, з привозкою і з наладкою 700 тисяч євро. Наразі є засаджено 66 гектарів, в тому числі новий сад, який посадився цієї весни, 18 гектарів, за які там підприємство отримало грант.
Що вирощуєте на цих садах?
Яблуню, тільки яблуню три сорта: Гала, Голден і Ред Джона Принц. Чернівецька область, да, це садівничий такий край, да, що умови є певні для того, щоб садити сад. Це яблуневий і грушевий. І так прийняли рішення, да, що такий сад. І як до такого саду дійшли, до такого рівня? Об'їздили Україну всю, потім в Європі були, да, і прийняли рішення, що потрібно, да, ну, націлені бути на Європу, на Азію, де кращі ціни, де стабільніші ціни. І так в нас получився такий сад.
Куди постачаєте, власне, плоди? В які країни ви?
Ну, це і Європа, і Азія, більше налаштовані на Азію, да, це там Арабські Емірати, так як там краща ціна. Європа має свої яблука і вже з ними важко конкурувати. Стабільних людей, да, які там круглий рік працюють, там 25 людей, і ми плюс ще наймаємо. Це у нас сезонні роботи, це такі як збір врожаю, це такі як пакування яблук. Коли йде збір, це більше 100 людей найманих. Да, коли там пакування яблук, це Ну, десь 40-45 людей ще наймаємо.
Ми сьогодні перебуваємо в селі Олексіївка на підприємстві «Молодіжна аграрна спілка». Це одне з багатьох підприємств, які займаються садівництвом. В даному випадку це яблука. Таких підприємств насправді у нас є в регіоні немало, небагато. В цілому багато займаються вирощуванням яблука, але от такої якості культури виробництва є небагато. Тут насправді дотримуються всі ті технології, тут великі інвестиції, це можна сказати, що зразкове підприємство.